В Америці сезон свят, і його важко уявити без ласощів. Цукерки, торти, тістечка, печиво – все це цукрове буйство прикрашає столи вдома, в офісах, в магазинах та навіть у лікарських прийомних. І, звичайно, у цей період крамниці солодощів вимушені працювати на подвійних, потрійних швидкостях. Одна з них, щоправда, не лише продає ласощі. Там клієнти можуть дізнатися про те, як солодощі завойовували Америку. Про цю унікальну крамницю розповість Тетяна Ворожко.
Um, it was created, or a version thereof, in the ninth century, more or less.
Сьюзан Бенджамін – власниця крамниці ласощів, що спеціалізується на продажі історичних цукерків.
And, and I might add, delicious, right?
Асортимент у неї досить широкий. Популярні у дев'ятнадцятому столітті солодощі, що виготовлялися з рослин на монетному дворі, улюблені цукерки солдатів періоду Громадянської війни чи сучасні ласощі з вакси.
They start here with the first in history.
Сьюзан не лише торгує цукерками, вона також знайомить відвідувачів з унікальною історією кондитерських виробів.
It is not a simple subject. It is about slavery, it's about the Industrial Revolution, it's about commerce, it's about marketing, it's about who we are.
Цукерки не лише цукор. Не все так просто. Мова йде про рабство, індустріальну революцію, торгівлю, маркетинг. Мова йде про нас з вами.
Крамниця солодощів Сьюзан знаходиться у Гарперс-Феррі, невеличкому містечку в Західній Вірджинії, де сходяться річки Потомак і Шенандоа. Місто має довгу історію. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році тут відбулося повстання рабів, а три роки пізніше – велика битва у розпал громадянської війни.
This is spruce resin gum, which was eaten by the Native Americans.
Вони не боялися, що цукерки зіпсують їм зуби. Навпаки, їх жували для оздоровлення порожнини рота.
Because it was hard and not tacky, they would chew it, and it would scrape the plaque from their teeth, exercise the jaw, and some thought also purify their blood.
Цукерки були тверді, їх жували для зняття зубного нальоту, розминки щелепи чи, як дехто думав, очищення крові.
Розвиток цукрової промисловості і виробництво ласощів прийшли до Європи з Південно-Східної Азії у шістнадцятому столітті.
So if you need him to
Однак солодощі могли собі дозволити виключно забезпечені люди. Найбільшою популярністю тоді користувалися посипані цукром насіння та горіхи.
What they would do would take a teeny little seed, almond and cedar and nut, and they would add layers and layers.
Що вони робили? Вони брали насіння, мигдаль чи кедровий горіх і покривали кількома шарами цукрової пудри.
До початку громадянської війни на цукрових плантаціях працювали переважно невільники, що викликало гарячі дебати в американському суспільстві.
Sugar was a big part of the economy.
Тростинний цукор був великою часткою економіки рабства, а значить і дуже нестійкою.
So it was highly, highly volatile.
Аболіціоністи бойкотували цукор.
The abolitionists boycotted sugar, and they would have beet sugar, or they would have maple sugar, or, or nothing.
Натомість вони споживали цукровий буряк, цукровий клен або взагалі обходилися без цукру.
Після війни, коли цукор став більш доступний для мас, з'явилося багато дешевих ласощів, як, наприклад, Тутсі Рол.
You see these working class kids who were able to go into stores and take out a, a few cents, buy candy.
І раптом ви бачите, як діти робітників можуть піти в крамницю і за кілька центів купити собі цукерки. У певному сенсі йшло становлення середнього класу.
They were, in a sense, entering the
Сьюзан Бенджамін продає свої солодощі музеям і в інтернеті. Оскільки більшість цукерок старих часів сьогодні не знайти, жінка витратила багато років на пошуки рецептів ласощів і фабрик, які погодилися їх знову виробляти. Тетяна Ворожко, Голос Америки.